Вечірній Київ запалює вогні, і ми продовжуємо відзначати десятиріччя світського життя. Її називають українською Мадонною і найскандальнішою зіркою вітчизняного шоу-бізнесу. Ми і самі неодноразово у цьому переконувалися. У нас в гостях яскрава, загадкова легенда української сцени Ірина Білик.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить в нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було і так буде, а я пливу у човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия.
Маско, маско, я вас знаю! З корабля на бал, як завжди, у супроводі молодих красенів. Припливла до нас на справжній венеційській гондолі народна артистка. Зустрічаємо у нашій студії Ірина Білик.